Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України.
Розільється на всі боки слава України, наче сонце засіяє похмурої днини.
І від краю, і до краю хай вона сіяє, слава лицарів звитяжних, козацька слава!
Ось і сьогодні на свято козацької слави з усіх куточків Олександрівщини з'їхалися нащадки славних козаків-запорожців.
Шановні земляки, шановні гості, через декілька днів ми з вами будемо відзначати світле і радісне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Хочу сказати, що сьогоднішнє свято ми проводимо як благодійну акцію підтримки наших воїнів, які сьогодні зараз знаходяться на сході нашої країни зі зброєю в руках в окопах, під обстрілом градів, артилерії, танків. Саме сьогодні ми з вами завдячуємо цим хлопцям, нашим патріотам, козакам нашого краю. І це говорить про те, що дійсно козацькому роду нема переводу. Перш за все, я хочу згадати із Підлісного Савельєва, з Букварки Масевру, Голинських, Ярових з Голикова, капітана Німченка з Олександрівки, Шишку з Нової Осоти. Це настоящі наші герої. І я впевнений, що ми повинні їх знати, вивчати, шанувати і поважати. Ще раз хочу привітати вас всіх присутніх зі святом козацької слави. Хочу побажати вам всім міцного козацького здоров'я, непохитної волі до перемоги. Слава українському козацтву! Слава українській армії! Слава Україні!
В цей день хочу вас всіх привітати із цим святом, побажати вам щастя, здоров'я. Слава Україні! Слава українському народу! Слава героям!
А ну, козаки, покажіться, а ви, друзі, огляніться, за чий курінь будете вболівати, можна хутчіш починати.
Шановне товариство, преславуте лицарство, запрошуємо вас оглянути курені козацьких сотень.
Поласувати кращим кулішем, скуштувати козацький напій і визначити, чия ж сотня найкраща.
А ми, вельмишановна громадо, запрошуємо вас послухати гарних пісень, помилуватися чудовими музиками.
По той бік гора, по сей бік рука, поміж тими крутими горами сходила зоря. Поміж тими крутими горами сходила зоря. Ой, зоря, дівчина моя, новенькими вона вітерцями по водицю йшла. Новенькими вона вітерцями по водицю йшла. Дівчина моя, на біже коня, зрубленої нової криниці з повного відра. Зрубленої нової криниці з повного відра. Козаченьку мій, коли б я твоя, взяла коня за шовковий повід, та й напоїла. Дівчина моя, сідай на коня, та й поїдемо у чистеє поле до мого двора. Та й поїдемо у чистеє поле до мого двора. По той бік гора, по сей бік рука, поміж тими крутими горами сходила зоря. Поміж тими крутими горами сходила зоря.
Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україно, з колін підіймайся, на щастя народу, на славу живи. Ніхто вже не зборе твій дух всенародний, щоб вільною жити, це право твоє. Тож будьмо веселі, щасливі сьогодні, дорогу до волі сам Бог нам дає.
Ти не бій, ти не дяк, не цілуй мене так, ти не бій, ти не дяк, не цілуй мене так, нехай мене поцілує запорізький козак, нехай мене поцілує запорізький козак. Запорізькі козаки, вони добрі люди, запорізькі козаки, вони добрі люди, обернеться, поцілує, стикаються губи, обернеться, поцілує, стикаються губи.
Фу, на силу дочекались, тепер ми будемо виступати.
Ой, через греблю вода йде, там дівчину мати б'є. Гей, гей, ой, та люлі, там дівчину мати Б'є, там дівчину мати б'є, козаченько не дає. Гей, гей, ой, да люлі, козаченько не дає. Ой, ти козаче, ти мій пан, сховай мене під жупан. Гей, гей, ой, да люлі, сховай мене під жупан. Ой, ти чи ховай да ховай, а бить мамці не давай. Гей, гей, ой, да люлі, а бить мамці не давай. Ой, через греблю вода йде, там дівчину мати б'є. Гей, гей, ой, да люлі, там дівчину мати б'є. Гей, гей, ой, да люлі, там дівчину мати б'є.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Я побачу синє море з тебе безкрайній далині, закохаюся в очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Щиро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла. Я лише зоряну На рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Над гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною широкою, кудись вона біжить, долиною широкою, кудись вона біжить. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько, подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Нині, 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 нині дома сама. Нині, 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 нині мами нема. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами дома не буде, а я сама. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами дома не буде, а я сама. Чую, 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 тато встає. А як він нас тут побачить, а як він нас тут побачить, лихо буде. Ранок уже надходить, і сонце сходить, прощай мене. Ранок уже надходить, і сонце сходить, прощай мене. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.